Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на Магнумі з руйнівником. Так, подивимось, що він може, цей пристрій. Ну, я вам зразу скажу, що я на Магнумі не дуже добре вмію грати. Дивіться, я цілився по цьому вікінгу, <laughs> що тут стоїть, а чогось виніс того, що там далі стояв. Тому, якщо щось не так, то строго не судіть. Оп. Взяв захисника дрона. Може, там краще треба було брати цього брута, кажу брута, бустера, але просто що я не дуже добре вмію грати на магнумі, то я взяв на всякий випадок захисника. В разі чого в мене було більше хп. От бачите, я от не попав. О, з другого разу попав. Ну, подивимось, я дивлюсь, що хлопці на цьому пристрої нагинають. Ну і спробував я записати відео по ньому сам. Ну, як він мене зміг з точки зсунути, я не знаю. Що він грає на важкість конструкції чи що, не знаю. Може і так. Нам би десь якусь точку знайти таку, щоб я там замінувався і стояв. Мені було б так непогано. Оп, 2000 наніс урона. Я їм ще й гранатку туди, хоп. Оп. І я промазав. Так. Потрібно зразу тако, я так бачу, відпускати пробіл, тоді воно якось вистрілює швидше. Ну, це, мабуть, якщо коло вас суперник близько. Так. Оп. Задалеко. Знов задалеко. Так. Попав по гаусу, але щось мало я йому наніс урона. Не знаю, може краще було б на якомусь гусеничному корпусі зіграти. Але сумніваюся, що це мені допомогло б. О, <laughs> дивіться, я по своєму стрельну. Так. Можливо, краще взяти було б якийсь легший корпус. Не знаю, я буду їхати в атаку. Оп. Дивіться, є в мене овердрайв.
Так. І з підривника забрав. Ну, я комбінацію вже таку взяв, щоб 100% показати нормальний результат. І підривника, і Ареса. Оп. Дивіться, виніс зразу. Так, задалеко стрельну. Перезарядка досить така швидка, я б сказав. Так, але я щось не попав знов. Так, виніс. 5800 залетіло, ви бачили? Так, знов я не попав. Дуже багато промахів у мене. Ще й самознищився. Ну, але це я вам нагадую, що це моя перша каточка на Магнумі з цим пристроєм. Да і взагалі я на Магнумі не дуже часто граю. Точніше, я на ньому взагалі не граю. Якщо не вірите, можете зайти в мій профіль, подивитися. Так, попав, 900 залетіло. Оп. Знову. Ну, я так дивлюсь, потрошки можна і навчитись на ньому грати. Оп. Щось задалеко. Хоча я ніби швидко вистрілював. Знов задалеко. Просто я ще, ну, не навчився добре вгадувати траєкторію руху суперника, щоб влучно стріляти по ньому. З магнума, а тут це трошки, я бачу, важливо. Ну що ти робиш? Навіщо ти штовхаєшся? Оп. Дивіться, зразу вистрілив, але щось воно далеко полетіло. Оп. 700 наніс, але без подвійного урона. 1000 наніс, без подвійного урона. Так. І навіть підривником не забрав його, бо в нього був рятувальник на корпус. Також непоганий пристрій. Ну, без подвійного урона важко когось забрати на магнумі, я так дивлюся. Так. Оп. Не попав. Знов якось задалеко. Гранатку йому туди.
Так. Я не знаю, щось я клацав на ту мишку, клацав, щось воно не вистрілило. Хоча вони всі троє були впритул, я мав би їх забирати. Я їм зараз туди овердрайв, але добре, що не нажався. Тому що вони вже там загинули на центрі. Оп. Не попав. Ну, я ще раз вам повторю, що це потрібно любити цю пушку, щоб нормально на ній відігрувати. Так, я влучив. І забрав ще з підривника двох. Оце нормально. Ну, тут я вам скажу зразу, що тут я зараз тако показую непоганий результат не за рахунок Магнума, а за рахунок комбінації, за рахунок Ареса з підривником. Забираю челіків з підривника і забираю челіків цього з овердрайва. Так, 2000 наніс. Оп. Промазав. Гранатку їм. І я підірвався на бомбочці Васпіка. Так. О, нормально, когось виніс. Знову бомба Васпа. Так. І мене вбив Гаус. До речі, Гаус грав на підпал пристроєм. Так. Є в мене вже подвійний урон. Ну, поїду захоплю цю точку. Так. А, то мій союзник вистрілив, я думав, що то ворог. Десь хотів заникатись від шарика. Так. Давай, забрав підривником. То я бачу, що той вікінг розігнався. Так. Вже є захист від мене.
Так. Я також можу змінити захист, але не бачу поки великому в цьому сенсу. Так. Підривником забрав. Даремно я вистрілив з Магнума, бо я самознищився. Ну, але я кажу, в умілих руках цей пристрій буде показувати дуже гарний результат. Так, і мої союзники добили Ізіду. Тут їх аж дві, по-моєму, чи що? Щось дуже швидко до мене під'їхала інша. Так, Васпік втік. Дуже швидко рухається. Так. Поїду я краще на центр до своїх. Так. Забрав я того Васпіка. Добре, що не нажав овердрайв, бо вікінг добив його. Так. Так, зараз б нам скупчення суперників, я б нормально прожав би цей овердрайв. Оп. 1500 залетіло. О, нормально. Нормально. Ось такий у нас вийшов огляд на Магнум Руйнівник. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.